Сьогодні у програмі Шанс авто та буранний габарит зіграли матчі з шостого туру чемпіонату України. Дата груп Кубок Волинської області визначив майже всіх учасників чвертьфіналу. Лідери чемпіонату Луцька Вищої ліги очок не втрачають. В стані лідерів першого дивізіону відбулися зміни. Камаз Агро та Батік пішли у відрив у другій лізі. Матчі шостого туру чемпіонату України у першій лізі ковицькі команди провели в гостях. Буранний габарит відправився на виїзд до міста Лева, де зустрічався з місцевим львів холодом. І вже традиційно для цього сезону команда Віктора Романчука відразу повела у рахунку. Перевага наших земляків вже на 6-й хвилині сягнула чотирьох м'ячів. До перерви львів'яни два голи відіграли, відклавши з'ясування стосунків на другу половину зустрічі. Саме у другому таймі сталося те, що буранівці в цьому сезоні переживали кілька разів. Суперник до 29-ї хвилини наздогнав опонентів 5-5. Другий м'яч Івана Данилюка у грі знову вивів вперед ковальчан, але господарі майданчика спромилися дотиснути суперників і вирвати перемогу з рахунком 7-6. Відчувається вищий клас команди, в тому числі їх вів холод, тому що команда дуже серйозно окупилися, До них в міжсезоння прийшло 6 виконавців з вищої ліги. І, мабуть, у цього всього нам не вистачило для загального результату. А за тиждень до цього лідер чемпіонату Шанс Авто в гостях обиграв колектив київ НПУ. Столична команда не зуміла протистояти колективу Олександра Мороза. На дубль Миколи Грицини та влучні постріли Михайла Грицини і Едуарда Петрика кияни відповіли лише одним голом. Матчем у Ковелі розпочався етап однієї восьмої фіналу дата-груп Кубку Волинської області з мініфутболу. На майданчик дитячої юнацької спортивної школи вийшли місцевий буранний Габарит та Володимирівка. Гості без розвідки вступили у гру на великих швидкостях і вже у дебюті скористалися нагодою вийти вперед у рахунку. Олександр Тафратов реалізував шестиметровий штрафний удар. Ця подія не засмутила господарів майданчика, котрі буквально за мить відновили паритет. А далі щохвилини розписувались у воротах Артема Гончарука. За рахунку 4-1 на користь Бурану команди пішли на відпочинок. Підтримуємо свою форму. Вчора грали зі Львовом, всі сили втратили. І сьогодні просто для підтримки форми чуть-чуть потримали м'ячик. У другій половині зустрічі ковальчани продовжили відпрацювання атакуючих дій. А це встане у нагоді під час матчів чемпіонату України. Клуб Володимирівка намагався протидіяти супернику і шукав щастя біля воріт Бурану, але в обміні атаками ще чотири рази помилився, поступившись у підсумку 1-8. У вас поставила здача виграти всі турніри в області, в яких ми участвуємо. Це Кубок, це чемпіонат області, зимній чемпіонат, який буде тривати в Луцьку. Все повірити і хорошо виступити в першій лізі. Продовжилися матчі однієї восьмої фінала дата-груп Кубку області в Луцьку в спорткомплексі Арена Спорт. Там першими на майданчик вийшли Майдан та Мар'янівка. На жаль, колектив з Грохівського району прибув на гру в обмеженому складі і в другій половині зустрічі помітно підсів. Як результат нуль І далі покрокував Майдан. Мар'янівка розглядає участь кубку, як один із етапів встановлення колективу. Ніяких ілюзій з приводу можливостей, неможливостей, рівні команди. Були. Помогло те, що в команді Маріальніка не було замін. Зіграли в принципі, правильно в захисті. Після вчорашньої поразки два траси. Трохи зібралися, змогли забити. Були моменти, могли виграти ще більше. Цікавим та напруженим видався поєдинок між командами Наш край та Атлетик. Представники мережі супермаркетів у протистоянні зі смугастами двічі вели у рахунку після голів Миколи Глушакова на 7-й та 13-й хвилинах, але так і не змогли втримати переможний результат, пропустивши гол за хвилину до закінчення основного часу. У серії після матчових пенальті гравці Атлетика не помилялися. А їх голкіпер Юрій Похолюк в останній спробі переграв свого візаві і відкрив шлях команді до чвертьфіналу. Я думаю, що ми порадували як і наших болівальників, так і всіх глядачів, які сьогодні зібралися. Команда завжди старається, викладається на повну потужність. Справжній бій одному з лідерів обласного луцького в мініфутболу Вотранс ЛСТМ дав першоліговий «Волинь Агротех. В середині другого тайму на табло був досить сенсаційний результат один але вирішальним у цьому протистоянні став клас володарів Суперкубку. На останніх хвилинах Олександр Стадницький та Ігор Кривий схилили шальку терезів успіху на свій бік. 3-1 підсумковий результат протистояння, в якому Волинь Агротек цілком заслуговував кращою долю. Не настроїлись на гру, недооцінили суперника, і так вийшло, що гра надалася дуже тяжко. Представники популярного пивного клубу Кораблик разом із Торчинським Елтрансом подарували глядачам справжнє футзальне видовище. Матч від першої і до останньої хвилини тримав у напруженні трибуни Арени Спорт. Перший тайм і початок другого залишився за корабелами, котрі стараннями Максима Конона та Степана Романова повели 2-0. Але тески Андрії, Юник і Гловацький рахунок зрівняли. Друга за ігровий день футзальна лотерея перетворилася на справжній трилер, в якому вчергово помилялися виконавці пенальті, а голкіпери подекуди творили дива. Саме їм стражам воріт довелося з'ясувати, хто вийде у наступний етап дата груп Кубку області. У воротарській дуелі більш пощастило Андрію Козловському, який дозволив кораблю здолати перший риф в образі непоступливого Трансу. Цікавим видався дебют Олеського автомобіліста, котрий вперше взяв участь у змаганнях під гідою Асоціації міні Волині. Команда з Любомського району не стушувалася перед торпедозміна. Гості продемонстрували справжній спортивний характер і скоротили відставання у рахунку до мінімальних 2-3 та мали декілька можливостей, аби перевести гру в овертайм. Але гол торпедівця Віктора Ліннікова на останній хвилині перекреслив надії автомобіліста на вдалий виступ у Кубку області. По-перше, не вистачило фарту футбольного, ну і футзальних, можна сказати, нароботок, якби, так, тактичних. Трошки неправильно тактично зіграли, а так як для дебюту, я взагалі рахую, що непогано. Ну, насамперед треба подякувати супернику. Суперник був дуже сильний, правильно грали. Перед грою зробили невеличкі корективи, ну, і грали від защити. Ну і в принципі по, -по ігрі все вийшло. А в останньому матчі ігрового дня Надія впевнено переграла другу команду Волиня Гротех, забронювавши собі путівку до чвертьфіналу змагань. Таким чином стали відомі сім учасників чвертьфінальних матчів груп Кубку Волині. Ім'я останнього учасника однієї четвертої фіналу стане відомим, коли зіграє свій поєдинок лут тепло та флагман обласного міні-футболу шанс авто. Елітний дивізіон відіграв останні матчі цього року і подарував болівальника в справжній від гри. Характер та цілеспрямованість продемонстрували представники «Ісіди», які несподівано обіграли кораблик. Останні повним бойовим складом не змогли переломити чорно білих Таку гру вицарпати на останній секунду за бірівол це завжди додає масу емоцій. Тоді ж не соперник добре, але ми казалися краще. Іван Литвинюк у своєму першому матчі за кораблик відкрив рахунок, але до перерви Володимир Оленяк та Валентин Кривицький з 10-метрового вивели і сіду вперед. На початку другого тайму другий м'яч Литвинюка відновив паритет. А на 32 й хвилині Павло Бепко вивів корабель вперед. Щоправда, втримати перевагу не вдалося. Другий м'яч Володимира Оленяка та гол Юрія Логвінова подарували фанатам Ісіди справжнє свято команда і також з мінімальною перевагою чергові три очки взяла торпедо «Зміна». Віктор Лінніков та його команда втримали переможну ходу, і цього разу у надзвичайно напруженому матчі вирвали перемогу у команди Луцьк тепло відзначимо дубль Анатолія Шевчика, який зробив найвагоміший внесок для перемоги, яка й дозволила зеленим піднятися на третю сходинку у таблиці. Я думаю, ми трохи фізично були слабіші за команду. Зміна і Тактично зіграли вже в кінці п'ятого неграмотно через те, мабуть, і, і програли. Ще два матчі туру подарували глядачам гольову феєрію. Спочатку Елтранс на чолі з Андрієм Петровим розібрався з Володимирівкою, провівши у ворота суперників п'ять голів. У власні Олександр Мосійчук пропустив лише один. Я їм дуже благодарен, що після такої тяжелішої ігри з Вотрансом ребята забрали. Сьогодні показали дуже достойний футбол. Агромна їм спасів. Зазначимо, що лідери чемпіонату в цьому турі вирішили розпочати змагання. Хто більше заб'є. Нагадаємо, саме краща різниці забитих та пропущених в минулому сезоні принесла Елтрансу золото чемпіонату. Перемога над майданом дозволила в Отранс ЛСТМ впритул наблизитися до опонентів. Команда Юрія Волошина та Ігоря Чорнухи також пропустила лише один гол. А у ворота Тараса Гринчишина влетіли сім м'ячів. Тепер відстань між лідерами чемпіонату Луцька у вищій лізі складає лише один м'яч. Перший Лізі Луцька продовжує впевнену ходу ветеран Лучісь. Звітного туру від команди Василя Кохановського дісталося автотуристо. Перемога з рахунком 7-3, чотири голи виконання самого Василя і 100-відсотковий результат у цьому році. Якщо врахувати, що колос несподівано втратив очки у протистоянні з Боратином нічия 5-5, лідерство ветеранів стає більш непохитним. Вирвався на третю сходинку Агрохелп, який з рахунком 4-0 обиграв Джерост і обійшов тих у турнірній таблиці. У слід за командою Тараса Махницького після шостого туру розташувався атлетик. Володимир Вакульчук та його колектив впевнено переграли сороковий з рахунком 5-2. Також відзначимо впевнену перемогу нашого краю над забіякою. 7-1 і п'ята сходинка у турнірній таблиці. У матчах другої ліги міського чемпіонату сенсації не сталося. Лідер другого дивізіону КамАЗ Агро переграв Володимирівку. 2 а Батік крупно переміг у поєдинку з Олімпом. Цікавою подією відмітився матч між командами Епіцентр та Крошу, що закінчився з рахунком 3-2 на користь колективу будівельного гіпермаркету. Вперше в історії обласного футзалу офіційний матч обслуговувала жіноча бригада арбітрів. Олена Хомич та Людмила Карпук відпрацювали на майданчику. А третім арбітром хронометристом допомогла провести зустріч Ярослава Бойко. Дії дівчат суддів прокоментував голова суддівського інспекторського комітету Ігор Школьний. Дебют удался, як говориться. Перший блін у нас не получился комом. Девочки отработали доволі таки неплохо. Є у них перспектива. Будемо і далі привлікати, і будемо делать такі бригади. Непоганої думки про представниць футзальної феміди залишилися і безпосередні учасники матчу. Була досить спочатку незвична, але потім ми зрозуміли, що це є дійсно авторитетні в своїй справі. У решті матчів другої ліги, що були зіграні у неділю Волинь-Агротех-2, обіграв радь. Мідас Трейт розписав мирову з Вотранс ЛСТМ-2. А протистояння між Руною та Балтикою закінчилося перемогою команди Луцк-Фус. В чемпіонаті України Ковальський шанс Авто у суботу 17 грудня зіграє вдома з Львів холодом, а їх земляки з клубу Буранний Габарит з ФК Одеса. У неділю 18 грудня в рамках однієї восьмої фіналу дата груп Кубку міста Луцька Берена Спорт зустрінуться: Потранс-ЛСТМ Забіяка, Батікел Транс, Камаса Агро» Сороковий, Волиня Гротех -Наш Край», кораблик Автотурист», Атлетик лище, ветеран Луцький Підцентр», а центральним матчем етапу має стати протистояння між двічними суперниками Луць Теплом та Майданом. У неділю в